Ми вже не, не правова держава. У нас політична доцільність і якась мораль суспільна, нібито, домінує над законом. Ну, а це тоталітарне суспільство. Це У Н Д Р. У Н Д Р. Ми скоро побудуємо У Н Д Р, де замість закону на вас будуть дивитися з точки зору там, моралі. От, колись був моральний кодекс строїтеля комунізму. Ну, от у нас теж буде моральний кодекс. Угу. Це, це просто якийсь лютий треш. А знаєте, що це все таке? Це те, що дуже вигідно завжди владі. Щоб ми з вами одне одного підозрювали, принижували, боролися одне з одним, воювали одне з одним. Ну, от в такому плані. Це дуже вигідно владі. Бо тоді дуже легко бути, знаєте, наставником нації. Не ведіться на це. Не потрібно боротися одне з одним. Ми не